Сьогодні поговоримо про коаліцію 1325, ініціативу, яка допомагає жінкам бути почутими, захищеними і залученими до прийняття рішень під час війни і не тільки. Це актуальна розмова. Вітаю! Сьогодні до нас у студію завітала адвокатка і правозахисниця Юлія Черватюк. Я вас вітаю.
Вітаю.
Раді, що ви сьогодні до нас приєдналися. Тема у нас така досить цікава, тому перш за все пропоную почати з сюжету, аби трошки зрозуміти, про що ми будемо сьогодні говорити, і ми з вами продовжимо.
Безпека, рівність і участь жінок у процесах ухвалення рішень. У Черкасах презентували комунікаційну кампанію «1325 зміцнює країну», що покликана нагадати, залучення жінок до питань безпеки робить державу сильнішою і стійкішою.
Саме ця ініціатива спрямована на те, щоб ми підвищували обізнаність суспільства щодо реалізації резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Її значення сьогодні є надважливим саме тому, що участь жінок у процесах безпеки, відновлення та припинення рішень робить країну сильнішою, стійкою, здатною до перемоги та відбудови.
Резолюція 1325 фіксує, війна по-різному впливає на чоловіків і жінок, тож рішення мають враховувати потреби всіх. Про ключові принципи комунікаційної кампанії розповіла Наталія Байдюк.
В першу чергу це рівний доступ чоловіків та жінок до ухвалення рішень у сфері безпеки та оборони. Другий принцип – це захист цивільного населення та населення, яке постраждало від війни. І третій принцип – це відбудова, інклюзивна відбудова, яка враховує потреби всіх груп населення.
Важливим кроком у реалізації кампанії, кажуть організатори, є поширення її ідей у громадах області через партнерські заходи, публікації та історії реальних людей. Про подальші плани розповіла директорка інформаційного агентства «Нова доба» Тетяна Очеретяна.
Ми продовжуватимемо, звичайно, створювати і текстові, і відеопрезентації членів регіональної коаліції. Будемо говорити про основні напрямки їхньої діяльності. Також будемо продовжувати цикли інтерв'ю з тими, кому є про що сказати і чим поділитися.
Паралельно змінюється і безпековий сектор. У поліції акцент на рівних можливостях, довірі та захисті постраждалих. На сьогодні жінки становлять майже 28% особового складу, понад 24% серед атестованих, а більше 17% на керівних посадах, розповіла Юлія Буртова.
Національна поліція у нас уже дуже багато років поспіль впроваджує гендерний підхід, а саме забезпечує рівні права для жінок та чоловіків під час несення служби.
Жінка в поліції у нас – це збалансованість підрозділу, а також підвищення рівня довіри населення.
Жінки в поліції не лише на рівні з чоловіками несуть службу, але й активно долучаються до розбудови безпечного суспільства.
Є ключові напрями. Один із них – це є захист прав та жінок і дівчат, реагування на випадки домашнього насильства, зокрема сексуального та гендерно зумовленого, попередження дискримінації, забезпечення рівного доступу до правосуддя.
Кампанія 1325 змінює країну вже активно реалізується на Черкащині. Її мета не просто інформувати, а змінювати підхід до безпеки, роблячи його справді всеохопним і людяним, де кожен, і жінка, і чоловік, має рівне право творити майбутнє країни. Матеріал виходить у рамках комунікаційної кампанії 1325 зміцнює країну. Кампанія реалізовується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади і за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Всеукраїнська кампанія спрямована на підвищення обізнаності суспільства про резолюцію Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до ухвалення рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію в громадах і країні загалом. Анна Білик, Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Це програма «Актуальна розмова» і з нами сьогодні поруч адвокатка і правозахисниця Юлія Черватюк. Пані Юлія, ми переглянули сюжет трошки так, щоб зрозуміти, про що сьогодні будемо говорити. Але якщо от простими словами і трошки коротше, що таке все-таки резолюція 1325?
Насправді, <clears throat> ну, ми чули, да, що це резолюція Ради безпеки ООН, і це документ міжнародний, і він є обов'язковий для усіх країн-членів <clears throat> ООН.
Так.
І в Україні він вже запроваджений давно, але, на жаль, до Черкаської області дійшло створення <clears throat> цієї коаліції тільки в 2024 році. І ми майже остання область, яка доєдналася до всеукраїнських коаліцій. І насправді це дуже добре, що знайшлися такі <clears throat> активна громадськість, активні фахівчині, громадян, які це організували, і <clears throat> нарешті у нас вона запрацювала. Хоча і раніше ми зустрічалися на різних майданчиках, і сектор безпеки і оборони, і <clears throat> представники громадськості, але це не було під такою парасолькою і не було такої підтримки. І тому насправді коаліція 1325 Черкащина, да, це <clears throat> майданчик. Майданчик, на якому ми можемо збиратися, можемо обговорювати якісь зміни, рухати ці зміни, адвокатувати якісь зміни, дивитися, приймати активну участь в в створенні, скажімо так, і внесення пропозицій в національний план дій, тому що на цю резолюцію створюється ще національний план дій, і він зараз був до 25-го року, зараз він уже новий буде з 26-го року. І цей національний план дій, він розповсюджується на всі сфери, в принципі, скажімо так, громадського життя, тому що хтось думає, якщо там написано «жінки, мир, безпека», <clears throat> то це стосується жінок. Насправді це не стосується тільки жінок, це стосується і гендерної рівності, і гендерно чутливого бюджетування, і те, як в громадах запроваджується принцип рівності, гендерного такого <clears throat> розподілу коштів в громадах. Це і відбудова, і саме головне – це участь жінок і долучення жінок до процесу прийняття рішень, це і просування <clears throat> так званих квот. На сьогоднішній день, можливо, ви чули, Верховна Рада законопроект, є один з законопроектів, де <clears throat> намагаються зменшити кількість жінок в парламенті.
Так.
Тому <clears throat> от якраз такі майданчики, вони дозволяють громадськості активно реагувати на такі виклики, в тому числі на виклики, пов'язані з війною, тому що у нас і розмінування територій, і сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, і ми про це говоримо, ми про це реагуємо, <clears throat> вчимо навіть. Да, от в тому році у нас було багато навчань, і ми, хто може привнести якусь свою цікавинку, якесь своє навчання, ми з цим ділимося, але у нас є підтримка ООН «Жінки», Міжнародний жіночий фонд, і це дуже добре, тому що громадські організації можуть включитися за підтримки фінансової, да, до якоїсь розбудови такої гендерної рівності в регіоні.
Я вам дякую за таку відповідь. А чому ви, власне, вирішили долучитися до такого проєкту?
Я вже давно приймаю активну участь в таких, скажімо так, в активних зустрічах такої активної громадськості. Ще будучи регіональним представником уповноваженого з прав людини <clears throat> попередньої каденції, я активно займалася, ми і збирали такі зустрічі, і правопросвітницькою діяльністю займалися, але ще до цього в 2018 році ми одні з перших в нашому регіоні провели навчання стосовно необхідності ратифікації Стамбульської конвенції. І тому якби в Черкаському регіоні це вже давно такий рух є, і ми вже знаємо один одного, і тому ну, мало, скажімо так, людей, яких ми не знаємо в коаліції. І от коаліція – це такий, знаєте, як майданчик, де ми всі зібралися, і ми можемо частіше зустрічатися, частіше якісь ідеї рухати, якісь зміни. І це відбувається набагато ефективніше, скажімо так, під парасолькою коаліції. Тому в Черкащині насправді дуже розвинутий такий громадський рух, і громадські організації, і поліція, оборонний сектор дуже активно. Ми давно один одного знаємо і спілкуємося, проводимо заходи різні, але <clears throat> такої парасолі нам не вистачало, і тому вона з'явилася, і це дуже добре.
Я так розумію, це для вас тоді не зовсім нова тема, ви вже про це знаєте, чули, працюєте в цьому руслі.
Так.
Але от ви як адвокатка і правозахисниця, яку роль ви відіграєте саме тут? Це йдеться там про правовий захист жінок, про постраждалих, там захист постраждалих від війни, чи це ще ширше?
Так, в основному члени коаліції – це громадські організації або установи, але є ще запрошені експертки. От я на правах такої поки запрошеної експертки, і я надаю якісь навчання, наприклад, от в тому році ми проводили навчання по сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом, тому що про це необхідно говорити, і дуже багато хто не знає, наскільки це страшне таке негативне явище, і потрібно розповідати навіть от громадському сектору про це, що як реагувати, що робити, що робити з цими воєнними злочинами. Наше населення дуже погано також знає, обізнано, що воєнні злочини не мають строку давності, і люди можуть звертатися. У нас дуже багато постраждалих осіб, які в нас внутрішньо переміщені. І <clears throat> дуже хотілося б, щоб от з таких майданчиків вони могли почути, що воєнні злочини, тобто все, що пов'язано з війною, з травматизм, насильство, полон і так далі, це все воєнні злочини, і вони не мають строку давності. Тому людина може звернутися і через 10 років, да, і через 20, але <clears throat> вона повинна бути готова, і тому якраз от і обговорюються якісь ініціативи, які нам потрібні саме в нашому регіоні, і згодом ці ініціативи рухаються. Тому, крім того, ну, це дуже важливо. І так само є інші члени громадської організації, які проводять нам цікаве навчання. І ми долучаємося, коли є можливість, і це дуже добре, тому що це така, знаєте, як синергія іде, хто чи може, ми підсилюємо один одного.
І такий обмін досвідом, я так розумію, завжди.
Так, так.
А якщо от ви говорите і там воєнні злочини тощо, чи можна зараз виокремити, з чим найчастіше до вас все-таки звертаються?
Найчастіше це люди, які постраждали від війни, це втрата домівок, втрата, <clears throat> можливо, люди, які втратили здоров'я або люди після ампутації. Насправді ми якби як коаліція, ми не консультуємо конкретних людей, ми координуємо, да, громадські організації і установи там сектору безпеки і оборони, наприклад, і ті, хто у нас відповідальний в регіоні за протидію гендерно зумовленого насильства і насильства за ознакою статі.
Так. Угу.
Тобто це такий, знаєте, як, ну, така коаліція різних, не тільки там громадського сектора, да, а різних форм, скажімо так, власності, да, як юристи ми кажемо.
Так. І все-таки от до Черкащини така резолюція дійшла, от тільки ви кажете, минулого року, в 24-му. Рік минув. Чи важливо, що така, і чи корисно, що така ініціатива все-таки з'явилась на Черкащині?
Так, звісно, у нас відбулося багато навчань. Готували навчання і як членів коаліції, дуже було потужне. І на сьогоднішній день вже члени коаліції, ті громадські організації, які можуть проявити якусь свою експертність, вони вже нас провчили. Ну і так само я, як в мене була і є експертність в протидії гендерно зумовленого насильства і сексуального насильства, пов'язаного з війною. Я в тому році також проводила навчання для членів коаліції, поліція, сектор оборони, громадські організації. Тому, ну, це такий дуже потужний майданчик, де якщо у нас чогось не вистачає, да, якоїсь експертності, яких знань, ми ділимося і ми якби є навіть просто оцей чат, знаєте, як створений, ми можемо дуже швидко і ефективно обмінюватися інформацією, ідеями, створювати зустрічі, тому цього дуже не вистачало, і воно зараз є, і це дуже добре.
Звучить дуже добре, прям так потужно, я б сказала, така от команда, що зібралась і працює.
Так.
І ви от, власне, згадали, хотіла теж до цього повертатися, що ви є фахівчиня з протидії гендерно зумовленого насильства. На вашу думку, повномасштабна війна вплинула на питання гендеру чи ні?
Так. Звісно, вплинуло, тому що насправді ми бачимо такі перекоси, коли в умовно безпечних, скажімо так, регіонах страждають жінки, тому що дуже багато жінок, які переселилися з тимчасово окупованих територій, і жінки і діти в першу чергу стають, на жаль, постраждалими від війни, тому що і Родини втрачають годувальників або чоловіки на війні, і на жінку покладається такий подвійний тягар. Вона в першу чергу повинна бути мамою, вона повинна бути добувальницею, знайти роботу, а переселенцям це дуже важко зараз знайти і знайти житло, забезпечити дітям нормальні умови проживання, доступ до освіти. І плюс ще жінка якби повинна і заміняти батька дітям. І тому, але ми знаємо, що чоловіки на війні, тому якби війна, ну, все-таки такий от є перекос в тому, що і жінки більше страждають від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Хоча за статистикою Офісу генпрокурора у нас це жінки, але ми на сьогоднішній день ми ще не знаємо точної і реальної картини, коли в нас повернуться наші військовополонені, коли у нас буде доступ до тимчасово окупованих територій, то тоді ми будемо знати, ну, скажімо так, яке обличчя у сексуального насильства пов'язаного з війною. <clears throat> Але, на жаль, ну, все-таки більше жінки страждають. Єдине, що мало хто звертається, і наше завдання розказати, створити такі безпечні простори, <clears throat> безпечні майданчики, де б жінки могли звернутися, тому що багато хто не знає, що там є і проміжні репарації, і що є зараз закон, який дає статус і дітям, які постраждали і народилися в результаті такого насилля. І якщо ми подивимося ті громадські організації, які створені жінками, чоловіками, які були в полоні, і які пройшли таке насильство, вони вже повернувшись в Україну, коли їм розказали, вони сказали, що ми не знали, що це є сексуальне насильство, пов'язаним з конфліктом. Тобто люди багато хто не знає, що те, що з ними відбувається, це якраз от СНПК, да, така абревіатура. На жаль, збільшилися випадки домашнього насильства. Перша хвиля, ми вже це зустрічали в 2014-2015 році. Зараз, на жаль, також вона є, тому що жінки також страждають від того, що чоловіки багато хто без роботи залишилися, або, на жаль, є такі випадки, коли
Я так розумію, повертаються з війни, з полону і потребують все-таки.
так, ну, різні випадки, да, але є, тому що люди дуже травмовані, різні. Я не можу сказати, що це тільки з полону, різні випадки, тому що люди дуже травмовані і вони не хочуть звертатися ще за допомогою, вони не готові.
Так.
І, на жаль, від цього страждають рідні. Тому якби дуже важливо говорити і просити все-таки наших людей, щоб вони зверталися за допомогою, коли вони відчувають, що їм важко, що щось, ну, можливо, там не впораються, або важко <clears throat> ходити там на роботу, чи важко там якось знайти якісь ресурси на якийсь ривок. Тому ну, є в нас простори такі, де можна отримати психологічну допомогу безкоштовно. От, і є зараз багато таких ліній гарячих не тільки в Черкасах, а всеукраїнські. Тому дуже важливо, щоб люди могли отримати психологічну допомогу. І вже потім людина, коли вона вже, знаєте, більш-менш стабілізувалася, вона знайде в собі сили, ресурси для того, щоб цей ривок зробити і щоб рухатися далі.
А якщо сталася така ситуація, як до вас звернутися?
Так.
От ви кажете, звертатися до вас. Як це можна зробити?
Так. У нас є багато громадських організацій, які займаються якраз наданням психологічної допомоги. От, і тому, ну, можливо, ми якийсь слайд зробимо для того, щоб надати. Ну, в принципі, можна звернутися до коаліції 1325, у нас є вже ресурси і на Фейсбуці, і так далі. Просто написати в Інстаграмі, написати, і тоді обов'язково хтось підхопить, тому що в нас є і представниці, і представники якраз от такого направлення психологічного, психосоціальна підтримка. Тому от можна писати просто навіть в соціальних мережах на коаліцію, і обов'язково хтось, скажімо так, дасть відповідь і, можливо, заберуть для допомоги.
Тож, якщо з розповіді пані Юлії ви почули якусь історію схожу на свою, не нехтуйте допомогою. Як сказала пані Юлія, ви можете написати їм у соцмережах «Коаліція 1325», і ви точно будете почуті. І поки ми говоримо про такі історії, чи можна вже говорити про якісь історії успіху, що вам вдалося щось змінити, покращити, якісь внески ваші?
Я думаю, що да, у нас декілька громадських організацій отримали допомогу, і в них були ініціативи, вони їх реалізували. І я думаю, що, можливо, краще вони розкажуть самостійно, або це можна подивитися, скоріш за все, я думаю, що воно буде в соціальних мережах, тому що ну, я не можу сказати, які у громадських організацій їхні історії успіху. Я думаю, що краще, щоб вони про це самі розказали.
Супер. Ви розповідаєте дійсно багато таких от історій про вашу допомогу тощо. А як можна долучитися і допомогти вам, щоб ми от розповіли глядачам і, так би мовити, вже підсумували наш ефір?
Все так же, у нас це швидко робиться на сьогоднішній день в соціальних мережах. Коаліція 1325, Черкащина. Шукайте, будь ласка, пишіть сторінки. Я думаю, що коаліція – це ж, ну, не юридична особа, це таке, знаєте, добровільне об'єднання активної громадськості, і тому, ну, навпаки, ми зацікавлені в тому, щоб почути зворотній зв'язок від того, які ще є проблеми в регіоні, як ми можемо всі разом подолати ці виклики війни, тому що це ж не тільки про участь жінок, да, в якихось там прийнятті рішень. Знаєте, хтось думає, ну, що значить участь жінок в процесі прийняття рішень? Да? Тобто, насправді, у нас от такий чоловічий світ, що на сьогоднішній день, і якщо ми подивимося в керівний склад там наших міністерств, Верховна Рада, да? Тобто представлення жінок ще дуже маленький відсоток. І тому чим більше жінок буде представлено, тим краще будуть рішення для жінок, для дітей. Тому що, знаєте, колись хтось сказав, що якби всі жінки були президентками або управляли країнами, можливо, ніколи б війни не починалися, тому що жінка народжує дітей, і вона якби не хоче, щоб діти страждали і гинули. Тому тут от, чим більше буде залучено жінок якраз от до ресурсів, до що таке ресурси, це гроші країни, да, от, і добре, що у нас на сьогоднішній день вже збільшується кількість жінок, але насправді це ще недостатньо, і дуже важливо, щоб не гроші витрачалися не на чоловічі якісь забаганки, да, а на те, що дійсно потрібно громадам, дітям і так далі.
Я вам дякую за такі відповіді, за розмову нашу і за ваш внесок, те, що ви робите, за вашу роботу. Власне, це була програма «Актуальна розмова».
Дякую.
Сьогодні була у студії адвокатка і правозахисниця Юлія Черватюк. Дякую, що завітали.
Дякую за запрошення.
Коаліція 1325 – це про підтримку, про рівність і про безпеку, яка починається з кожної громади. Власне, на Черкащині почали реалізовувати з минулого року, 2024-го, як зазначила пані Юлія, і я так розумію, вже досить успішно мають свої історії успіху вже. Тож, якщо ви відчуваєте, що хочете долучитися чи допомогти, ви завжди можете це зробити або ж звернутися по допомогу, написавши у соцмережі «Коаліція 1325». А я дякую, що були з нами. Більше новин на нашому сайті ВІККА та нашому ютуб-каналі. До нових зустрічей!